Діти не хочуть ходити до школи. Що це? Бунт ледарів чи органічне несприйняття поколінням тачскрін старої системи? Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Чи не в кожній школі є бодай один, але такий вчитель, до якого діти хочуть ходити на уроки. Ну, один із таких прикладів ми зараз вам покажемо із Чернівців.
А тепер дивіться. Науковці з Гарварду, наприклад, сперечаються з науковцями з Каліфорнійського технологічного університету. Чому цей диск в кінці так раптово раз і зупинився?
Вони пізнають фізику не з сухих формул у підручниках, а на практиці. Вчитель Чернівецького ліцею Пауль Пшенічка починає свої уроки із дослідів, а після практики та засвоєння теорії відповіді на запитання чи завдання його учні повинні шукати самі.
Не можна тільки розповідати дітям саму фізику. Треба розповідати про людей, які цю фізику творять. Що вони, допустимо, дуже наполегливі. Наприклад, Едісон, шукаючи матеріал для волоска лампи, зробив більше чотирнадцяти тисяч спроб.
Завдяки творчому та індивідуальному підходу вчителю фізики вдається заохотити учнів до створення власних проєктів. Десятки експериментів із танцюючими бульбашками провів дев'ятикласник Максим Григорчук.
Коли у посудині буде мильна вода і на неї крапнути краплю звичайної води, то ця крапля буде ніби плавати на поверхні. Фішка в тому, що під цією посудиною з мильним розчином є динамік, який, ну, створює коливання хвилі. Ці хвилі підкидують краплю, і вона не встигає розбитися об воду.
Інший учень Пшенічки Олександр показує батарейку з магнітами у мідній пружині. Це схема новітнього потяга на магнітній подушці. Школяр каже, такий потяг буде надшвидкісний та навіть вирахував вартість квитків.
Якщо рахувати його вартість, наприклад, одного квитка для пасажира, це буде біля шестисот гривень на, на сім тисяч кілометрів.
Учні Пшенічки співпрацюють із науковцями університету у лабораторіях і, і зрештою готові презентувати свої проекти на наукових конференціях. сто сорок проєктів на міжнародному рівні вже захистили вихованці Пшенічки. Вчитель фізики переконаний у величезному освітньому ефекті такого методу.
Треба розвивати людину, а не набивати їй просто знання.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, Чернівці. Ми разом.
За кожним винаходом, який приніс користь людству, обов'язково стоїть ось такий вчитель, який навчив того винахідника.